Покажу вам цей саме жакет, який зацікавив британок. Вони побачили мою спину. Ну, вони і перед мій побачили, звичайно. У мене і на рукавах, і на спині. Це неймовірна моя робота, теж одна з найкращих. Така працювала спеціальними фарбами по шкірі. Так, це не є шкіра, але і фарби Ангелос, які є американського виробництва, вони дорожчі. І насправді малювати фарбами по шкірі на шкірі або на шкіроподібному матеріалі дуже класно і неймовірно. Хоч сама вже куртка стара, вже лущиться, але малюнок всім подобається, ідея неймовірна, золото переливається, а золото, до речі, намальовано іншими фарбами, бо в мене немає ангела золотих фарб, це, напевно, від Роса, українського виробника. Коротше, робота неймовірна, вона дуже сподобалася. Вона каже мені: "О, I like your jacket", типу, мені подобається твій жакет. А я така: "Вам подобається мій жакет? Ох, я вам зараз розкажу". Знаєте, хоч мені треба було йти на автобус, але втратити можливість розказати про себе, якщо вони самі зацікавилися, це просто гріх. Коротше, вона, значить, каже, що їй подобається. Я кажу: Так, це я сама намалювала". Вона каже: "Сама намалювала?" Я кажу: Так, в смислі, воно що, waterproof?" Я кажу: "Так, воно waterproof, води не боїться, дощу не боються, це спеціальні фарби по шкірі. Ось я намалювала". Вона каже: "Можна потрогати?" Кажу: "Можна потрогати". Вона починає трогати. Коротше, я їй зразу даю візитку, їй, її подружці. І це нормально, тому що я працюю в класному пабі, де вони знають, що я художниця, вони навіть мені там стінку хочуть, щоб я їм там розписала по альбому Depeche Mode. Коротше, от таким методом я зацікавила людей. Єдиний мінус мій зараз особисто — це те, що в мене зараз ще нема сайту, саме сайту. Це тимчасово, я буду над цим працювати. Тобто в мене в планах зараз Etsy, ще одна платформа для моїх картин, принтів. Facebook в мене є, Instagram. Але не всі люди тут люблять Instagram. Їм треба сайт. От прям сайт. Була на днях в charity shop і, в якому я дуже часто скупляюся, там мужичок вже мене знає, що я українка, що я там піджаки вибираю, але цього разу я йому кажу: "А я на них типу малюю". Він говорить: "В смислі малюєш?" Я кажу: "Ну от беру і малюю". Як так? Ну, я йому показую свою роботу, фотографії, кажу: "Оце намальовано, і воно не боїться води, і можна прати". Він такий: "А чим ти малюєш?" Я кажу: "Ну, фарбами для тканини". Він каже: "А який тип фарб?" Я кажу: "Ну, акрил, але по тканині". Він каже: "Що за фарби?" Я кажу: "Українські, бо ваші не дуже тут". Ну, бо продають тут фарби по тканині, текстильні, типу, але я їм дуже не довіряю. Я робила свої різні експерименти таке через раз. Але наші. От, я йому, значить, показую свою роботу, він каже: "Клас, ти така талановита, дуже круто". Я кажу: "Ну, якось прийду до вас, покажу те, що я сама намалювала". Він каже: "Що ти для себе це робиш чи продаєш?" Я кажу: "Продаю, так що, якщо що, от вам візиточка".
І так треба робити постійно, бо як вони дізнаються про те, що ви художник, про те, що ви робите картини, малюєте портрети тварин, розписуєте одяг, як вони про це дізнаються, якщо ви їм не покажете, якщо ви їм не розкажете, якщо не відкриєте свій рот і прямо їм скажете: так, я малюю портрети тварин. Інколи треба сказати тричі, щоб до людини дійшло. Деякі люди можуть підігріватися до вас роками, місяцями. Хтось може одразу замовити, хтось може через час. Я ж кажу, зазвичай це роблять на подарунок. Звичайно, деякі дуже любителі, вони можуть собі це зробити. Все залежить від того, на кого ви потрапите. Хтось комусь дарує, хтось собі хоче зробити портрет тварини, в когось тварина померла. У мене був один замовник, в якого портрет вони мені замовили по старій фотографії, я намалювала от велику таку картиніщу. От, зараз би я за таку картину брала набагато більше. Тоді я взяла 100 фунтів. Але насправді, коли ти малюєш велику картину, реалістичну, вона дуже багато часу в тебе забирає, ну, це коштує грошей. Тобто мистецтво не може коштувати копійки, мистецтво не може коштувати дешево. Зрозумійте це, не демпінгуйте ціни. Творіть. Наприклад, ця картина, вона не піде. Знаєте, я її або безкоштовно собі залишу, або подарую, але за копійки я її продавати не буду. І якщо на початку я там робила хайп відео в Тіктоці, яка ціна на цю картину, то зараз я все більше і більше, коли бачу, як на неї реагують люди, як вона подобається людям, яка реакція, яку емоцію отримують люди від цієї картини, то я вирішила, я буду робити принти зараз на цю картину, а потім вже колись, можливо, їх хтось таки купить. Так, за великі гроші, не за маленькі. І мені не соромно, і я не вважаю, що це щось таке. Вона буде по виставкам їздити, по різним країнам, її побачить світ. І, можливо, вона знайде свого часу свого власника, який побачить її цінність, побачить її кайф, і всі будуть задоволені. І я як художниця, і новий її власник. Тому що коли тобі кажуть, що твоя картина коштує 5 тисяч гривень, ну, блін, вона не коштує 5 тисяч гривень, тому що тут матеріалів тільки на дофігіще, тут тільки холст дуже великих цін коштує. Плюс робота в Британії, я дуже сильно вибачаюся, мені оплачується в 13 фунтів на годину. Це бум-бум-бум-бум-бум, десь 700 фунтів. 700 гривень. 700 гривень я на годину отримую тут, просто, не знаю, миючи посуд чи бути офіціанткою. Плюс чайові, плюс матеріали. Ну, просто подумайте, якщо картина малюється 2 тижні, ну, якби вона не може коштувати 5 тисяч гривень. Ну, як не крути. Просто люди недооцінюють себе, вони недооцінюють вас, вони не цінують ваш час, не цінують вас, і тому такі: ой, ви там ноліком ошиблись.
Не ошиблась, не помилилась я, ні. Все правильно. Я вважаю, що ця картина коштує цих грошей. Зараз навіть більше, ніж я тоді собі придумувала. Тоді я собі просто придумувала спробувати, чи залетить відео. Ну, просто в мене був експеримент. Залетіло 380 тисяч переглядів, клас, коментарів, купа, тому подібне. Причому коментарі різні. Десь адекватні коментарі, десь не дуже. Цінуйте себе, цінуйте свою творчість, не зупиняйтесь. Або малюйте безкоштовно, або не опускайте ціни. Але я розумію, що вам на початку може бути складно. Просто, ну от апріорі вам складно поставити вищу ціну на свою роботу. Я це проходила теж. Я проходила це як фотограф, я проходила це як художниця і як відеомейкер. Так? Зі свічками в мене не дуже довгий був період, тому там я не дійшла до того періоду, коли я і там і не ставила дешевих цін, тому що ти апріорі ставиш ціну, коротше, неважливо, про свічки це окрема тема. Так от, я поступово, бо в мене був період навчання, да, коли я ще пробую себе як художницю, де я пробую себе як фотографиня, як відеомейкер, тому моя ціна поступово росла. Бо десь я, наприклад, була просто не впевнена собі, але з кожним разом, з кожною продажем, з кожним замовленням я була впевненіша, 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 і моя ціна росла з моєю впевненістю. Але не затягуйте. Ну, тому що, знаєте, як мені розказують в просторах Ютуба, що замовник, який прийде до вас на маленьку ціну, він вам всі мізки виїде, наприклад, там, якимись правками, якимись там переділками, або їм щось там не подобається, тому подібне. А людина, яка прийде до вас за високим чеком, вона не буде вам мізки іметь взагалі. Вони просто прийдуть і куплять все. Бо вони не хочуть не свій час витрачати, вони розуміють, що час – це гроші, і вони розуміють, що ну, не може деякі речі коштувати просто дешево. Якщо вони коштують дешево, значить щось з ними не так. От і все. А з цією картиною все так, повірте мені. До речі, моя муза і натхнення – це неймовірна дівчина Іва. Можете подивитися. Деякі люди, насправді, коли бачили відос цієї картини, вони її пізнавали. Це дуже круто. Я в це не вірила, бо це мій перший портрет. Так, він такий а-ля мотанка портрет, але це перший мій портрет. Я, типу, до цього портретів не малювала, не писала і взагалі таке. <laughs> У мене нема художньої освіти. Але ми вже про це поговоримо в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте мою творчість, заходьте на Інстаграм, в Тредс, в Телеграм, усюди, де хочете, якщо вам цікаво про мене, про мою творчість, про користь, яку я можу вам дати, особливо, якщо ви в творчій сфері, неважливо які, я буду старатися Давати такі поради, де можна використати їх в любій ніші творчості, близько творчості, де ти щось створюєш. Тобто creativity, дуже креативна леді, дуже креативний контент. Я буду старатися з вами ділитися і запрошувати у майбутньому гостей, які вам будуть цікаві. До речі, якщо вже є якісь люди, яких би ви хотіли почути, побачити, пишіть мені в коментарях. Пам'ятаєте, я вам розказувала про те, що хвостики – це наші діти. Ну так от, я допомагаю, підтримую благодійний фонд "Київські хвостики", які потребують постійної підтримки. Ви можете задонатити, ви можете взяти хвостика до себе на безкоштовну перетримку, ви можете взяти до себе нового хвостика, якому подаруєте любов, тепло, дах над головою. Посилання на підтримку фонду буде під цим відео. З вами була Луня. Дякую, ще побачимось.